У виставковій залі Горішніх Плавнів відкрилася виставка плакатного мистецтва кременчуцького художника Сергія Брильова. Вона має назву “Щоденник війни”. Автор продемонстрував глядачам вже кілька таких щоденників, проте саме у Горішніх Плавнях художник зібрав свої роботи уперше. Творчу кар'єру Сергій Брильов розпочав понад 17 років тому. Від 2009-го почав заявляти про себе публічно як про художника-концептуаліста і підписувати роботи як гостромисл.
Постійно, постійно якісь були експерименти з і матеріалами, і з стилями, і щось інше. І десь у 2009-му я вже, скажімо так, почав уже так остаточно формувати свої стилі, знову ж таки, тому що, блін, в мене їх кілька, і я нічого не можу з собою зробити. В мене є і цікава графіка, є і скульптура, є і ось такі от роботи в такому от стилі поп-арт, якби, ну, якщо це офіційно назвати цей стиль, тому що взагалі це було ще й до цього. І більшість людей, які його дивляться, вони: о, так це ж там плакати, які ще були там в часи там Другої світової, все це діло. Ну, кажу, ну так дійсно, тому що поп-арт був ще до цього.
Сергій Брильов – автор численних муралів в різних українських містах. Серед найвідоміших у Кременчуці, як називає сам автор, зображення Тараса Шевченка.
В Кременчуці є в районі зупинки міськсад електростанція, там є два мурали, от, дуже сильні. Перший мурал там присвячений Тарасу Шевченка та Героям Революції Гідності, що в 2014-му ми його робили, причому двічі ми його зробили, тому що хулігани вже багато разів покушуються, да, на мої роботи, в основному на очі. Їм чомусь ці очі прямо вообще. І вони от їх зафарбовують постійно, поплюжать якось там цей. От поруч робота, погляд, вона присвячена і війні якраз уже тоді ще на Сході, це ще і Крим, і якраз частково і Майдан. І ця робота погляд, вона така длинна, така доволі цікава. Теж в минулому році якраз от десь в кінці сезону її взяли і якісь гади замалювали. Є ще інші роботи, от, наприклад, Кременчуцький льотний коледж, там в мене взагалі мурал там десь 137 квадратів, якщо брати загалом, ну, така невеличка робота, пару стіночок, чотирьохповерхівка десь так по розмірам. Тобто я її робив теж, ну, майже сам, в принципі, я по цих лісах, як от у маф лазив, <laughs> коротше. От, величезні трафарети я обожнюю. От, чим більше роботи, тим більше трафарети. От. І сенс в більшості моїх робіт саме в тому, що я можу їх перевести в реальність, да, от, без втрати, ну, там, один в один майже.
Серед художніх інструментів завжди обирає комп'ютерну мишку, маркер, гельову ручку або ж фарбу в аерозольних балонах. До речі, для виставки у Горішніх Плавнях ємності з-під фарби використав для створення інсталяцій.
Я зробив невеличку таку от Навіть інсталяцію, зробив такі собі їжаки із балончиків. До речі, ідея тут виникла разом з працівниками виставкової зали. От, ну, кажу, що треба щось доповнити. Думаю, ну, дійсно, у мене ж куча балончиків, чому не зробити такі їжаки. І потім в мене залишилося трохи балончиків різних розмірів, і в мене вийшов тризуб. І я такий: вау, оце круто. <laughs> От. І я зробив тризуб.
Виставка триватиме до 16 грудня.
На виставці представлено близько 50 робіт автора, і ви не зможете побачити тут якихось звичних для всіх натюрмортів або пейзажів. Виставка художника, це виставка, яка зараз демонструється в виставковій залі, це відгук художника на найяскравіші, найпатріотичніші та, на жаль, найтрагічніші події, що відбулися з Україною в останні 9 місяців. З початку російсько-української війни перед багатьма митцями постали такі виклики, які змусили їх змінити відношення до своєї творчості або скоригувати її. Дуже приємно, що і наші місцеві митці, от як і Сергій Брильов, стали частиною того культурного фронту, який допомагає нам боротися із військовою агресією та окупантами.
На виставці шанувальники плакатного мистецтва та всі охочі зможуть придбати листівки із графічними роботами автора. А всі зібрані кошти Сергій Брильов передасть на потреби військових Збройних сил України.
Зараз буде, до речі, ще більше я буду активізуватися, тому що, ну, зима і нашим хлопцям ще більше потрібна допомога. І тому, як там кажуть, байдики бити ми просто не маємо права. От, і якщо хтось там, можливо, думає, що о, там війна там в якихось там областях, да, там вже завершилася, то це, ну, цілком хибна думка. І я вважаю, що зараз ну, ще більше потрібна підтримка, тому що контрнаступи це вимагає дуже-дуже багато зусиль, дуже багато жертв. Ми все це прекрасно розуміємо. Да, я розумію, що я там не можу там прям за кілька місяців там, чи за кілька днів <laughs> зібрати байрактар, як дехто. Ну, але, скажімо так, це, ну, не робить з мене там якусь там людину не патріота і все, тому я іншими способами намагаюся, ну, знову ж таки, там, не хоч невеличким коштом, але якось допомагати людям.
Виставкова зала Горішніх Плавнів розширює горизонти пізнання сучасного мистецтва.